Вітаю, Олексію. Це дебют? Це дебют?
Ну, я думаю, так, якщо не брати за основу ті великі інтерв'ю, які були зроблені теж в форматі такого кінофільму, документалістики. Я думаю, що так. Я думаю, що це можна вважати абсолютно точно дебютом для нашої команди, для нашого продакшену, говорить Суханов.
Яку сцену ви хотіли залишити, але Оля все ж таки вирізала?
А Олі нічого не вирізала, а вирізали ми. Вирізали ми. Я кажу, якраз відповідаю, що ти нічого не вирізала. А кажуть, що Полякова вирізала? Кажу, Полякова нічого не вирізала, тому що була домовленість, вона довірилася і сказала, що я взагалі нічого не я буду казати вам, а ви самі вже там думаєте.
Я лично нічого не вирізала.
Добре, спільне питання для обох. Коли буде ваш дует?
А ми їдемо на Євробачення разом.
А ми ж на Євробачення їдемо. Це вона поки що не сказала про це, але це, ну, ми зараз злили занадто рано, але так, це мала бути вже така третя новина. Так, ми разом їдемо на Євробачення. Ну так.
Боже, лучше мене.
Маша, йди до нас.
Ідіть до нас.
Маша, йди до нас. Привіт, привіт, рідна. Ой, Герман, Герман.
Боже, це все люди, які приймали участь.
Олексію, нещодавно ви виклали пост особистого характеру, де ви цілуєте відомого продюсера, піарника Олексія Прищепу, і потім була хвиля хейту. Як взагалі ви реагуєте на такі коментарі?
Я зараз вам відповім. Слава, можеш на хвилинку, на хвилинку, іди сюди. Ну іди сюди, на хвилинку просто.
Я не знаю, куди так.
Да. Іди, будь ласка, іди, будь ласка, іди, будь ласка. Мені по барабану. Я цілував, цілую і цілуватиму тих, кого я люблю, кого я ціную і кого я бережу. І мені плювати, хто і як до цього ставиться. Мені плювати, що у когось шори на очах. Це ж не моя проблема. Це проблема тих людей, які досі не можуть збагнути, що прояви людяності, прояви ніжності, прояви любові – це цілком нормальне явище. А те, що закладено церквою і радянщиною ваші голови, то це дурня. То позбавляйтеся, це моя єдина порада вам, позбавляйтеся. А я буду жити так, як я хочу. І мені плювати, що ви думаєте.
Взагалі, вас ніколи не питали про весілля. Ви мрієте про весілля? Тому що вас питають про всиновлення, про такі стосунки. А ось така мрія у вас є? У вас взагалі було весілля в житті? Офіційне, таке пишне?
Моє весілля? Чи мрію про своє весілля? Ви знаєте, от я сьогодні гуляв з дитиною, і ми в парку гуляли з моєю дитиною, ну з Арті.
Чиєю дитиною, вибачте?
Це ж дитина для мене. Це моя дитина, мій Арті – це моя дитина. Ось, і ми гуляємо в парку, нікого нема, листя лежить, і ви знаєте, воно там скрізь, навіть на доріжках воно лежало. І я йду собі і думаю, треба зробити якусь світлину. А потім щойно мені раптово спадає на думку. Ось цей момент треба цінувати і ось жити цими моментами. Ось коли ти бачиш це листя, коли навколо там пташки тільки іноді, жодної людини немає, тільки ми удвох. І це почуття щастя, справжнісінького щастя. Тобто цим треба жити. Не про якесь весілля мріяти, нічого поганого в цьому нема мріяти про весілля. Але ж я прихильник того, аби насолоджуватися і цінувати кожен момент. Ним, кожним моментом наповнюватися. Тому у мене немає такої мрії, як весілля. Чи є ця мрія у моєї коханої людини? Ну, наче теж немає. Але ж я обіцяю вам сьогодні перепитати. І якщо моя кохана людина мріє про це, то це обов'язково буде зроблено.
Я можу припустити, що на сьогоднішній прем'єрі, на вашому дебюті, ваша кохана людина теж десь тут є.
Ну, пошукайте.
Ну, вона є тут?
Є, пошукайте. Ну, цікаво, правда?
Я не можу не запитати про усиновлення, про яке ви сказали вперше в нашому інтерв'ю в «Наодинці».
Про всиновлення.
Я відчуваю, що вони будуть. Відчуваю, що вони будуть. За 2 роки.
Чи є в цій справі рух?
Да. Коли він з'явиться, я вам обіцяю, що ви перше дізнаєтеся.
Дякую.
Людині треба зрозуміти, будь ласка, не просто зважитися на це, а зрозуміти і збагнути, що зараз і час, і вона спроможня, тому що я з повагою ставлюся до такої позиції, тому що без 100% впевненості у тому, що я зможу, та людина ніколи з місця не зрушить. І я її за це теж дуже поважаю і ціную.